Найгірша промова для булерів, щоб захистити себе в школі. Так можна і треба, так треба знати точну правду. Так. Отут так. Угу. Вот, я закінчила писати. А я ще треба тут написати. Ей, чо ти пишеш наперед? А ти що написала? Та я взагалі не писала. Отут треба знати правду. Бо вчителька підійде і буде тебе сварити. Тому в такому випадку потрібно знати правду.